Привіт! Давно ми з вами не бачилися. З вами я, Irena Shatinska, клінічний психолог. І е, вертаємося до теми, які, е, до тем, які цікаві мені, можливо, цікаві вам. І сьогодні, е, якщо вже я почала з вами говорити про психосоматику, я хочу розповісти вам м, про два випадки, які сталися особисто зі мною. Мені би насправді дуже хотілося зараз розказувати про те, що таке еміграція для тих, які еміграцію не вибирали, для тих, яким вона була вигнанням. Вигнанням із всього, із свого соціуму, із свого кола, із свого дому, із своїх звичок, із своїх опор. І байки про те, що а, вам там класно, вам там аж скількись там копійок а, соціальної допомоги дають. В деяких країнах вау, як класно, вас безплатно мови вчать. Ще в якихось країнах вау, як класно, ти можеш працювати психологом вісім годин, повний робочий день, кризовим психологом. Вау! Без нострифікації диплому, без омологізації. Оце ж повезло, так повезло. М-м. Що я маю сказати? Якщо тут треба щось говорити. Люди, які цього не обирали, які цього не прагнули, які цього не хотіли, говорити їм такі речі, що як вам м, повезло, насправді то, ну вау же, це е, верх е, браку розуміння, співчуття, емпатії, чи я навіть не знаю чого, окей? Так от, як мені повезло на Тенерифе, дуже повезло. Я півроку жила в безплатній квартирі, потім ми вже перебирались з одної платної на іншу платну. Моя дитина пішла в безплатну школу. Безплатно мене, правда, іспанської мови вчили рівно півтора місяці, ну неважно. Вчили. Я її сама вивчила. І оце все безплатно і повезло на райському острові, який дійсно райський острів. Якщо туди їздити відпочивати, або якщо там мати свою хату і туди їздити відпочивати, якщо туди їхати по своєму вибору, бо там багато наших українців живуть, які обрали цей острів для життя, і це окей, які приїхали туди до війни або навіть задовго до війни. Деякі молоді дівчата, які десять років тому приїхали ще з батьками, які теж обрали той острів для життя. І їм Клас. Вони пройшли свої труднощі, вони пройшли свій шлях, вони пройшли шлях, який вони для себе обрали, були вони готові чи не були вони готові, так? Але це був їх ними обраний шлях. Вони мали тут свою агентність, вони мали тут свою проактивність, це був вибір. Люди, які потрапили будь-куди, не бажаючи будь-туди потрапляти, маючи все своє життя в своєму місті, в своєму місці, серед своїх, зі своїми і будучи вигнаними з своїх хатів, з своєї зграї, з свого всього, що становило, складало їх життя, е, скажімо так, нам було погано і дуже погано. Знову ж, хоча е, мені все здається, що я молода, мусите розуміти, що я не така молода, як мені здається. І що добре в тридцять років, то в іншому віці зовсім не так добре. Що добре в двадцять п'ять років і в двадцять, то ще краще, ніж в тридцять. З кожним роком м- життя людина е, стає не то, що менш гнучка, не то, що більш ригідна, це само собою, але це не про мене. Тим не менше, людина е, не готова, не хоче, страшно, не цікаво бути в якихось перемінах. Бути в тому всьому, в чому вона бути не обирала. Так от, що чекало мене на Тенерифе, на тому райському острові? Я писала багато постів, як там класно, я вчила е, пісні, ну, запам'ятовувала пісні, я танцювала, я купила собі канарський одяг, я була така вся тенерифенія, тобто тенерифка. Я дитину одягала в національне вбрання, там, де це треба було в школах, так, на День, День Канарії. Я <clears throat> танцювала на якихось е, ромеріях, що по-нашому праздник. А, а після того, а після того я лягала зубами до стінки на три дні і не могла повернути пальцем. Е, я прагнула радості, я шукач радості. Я шукач радості. І вся ця моя радость була взагалі не, не награна. Вся ця, все це, чим я ділилася, коли я писала про життя на острові. А про негативні моменти життя я не писала і не дуже хочу їх тут розказувати. Вони були, їх було дуже, дуже багато. Але я шукала радості. Я шукала, я її знаходила, ми їздили по різних місцях, ми об'їздили весь острів і не по одному разу, так? Я старалася е, Хоч якісь опори знайти, якийсь баланс знайти. Але очевидно, очевидно, мій організм, моє тіло, яке ніколи не бреше. Ніколи. Ніколи. А, собі своє знало. Моє тіло перебувало весь цей час в режимі надвисокої, верніше так, над, наднизької, наднизького стресу. Ніби не такий гострий стрес, що там, коли ти здаєш екзамен, у тебе серце б'ється, так, адреналін зашкалює, тиск піднімається, все, рот пересихає, травлення не працює, ну, тобто, або навпаки, скоро в туалет хочеш збігати. Не такий стрес. Такий стрес не шкідливий, такий стрес добрий. А в стані стресу, такого підгострого, але постійно, але постійно, або постійно тривога, непевність, незрозумілість, а найгірше, а найгірше, що мене розривало, оці качелі, той шпагат, в якому я стояла, чи та планка в планці стояти або в шпагаті сидіти, ну, воно надзвичайно, надзвичайно багато напруги, надзвичайно багато ех, ресурсу воно пожирає. Як то кажуть, в планці довго не вистоїш. Я вистоювала в тій планці два з половиною роки. Їхати чи вертатися, їхати, тобто їхати чи залишатися, залишатися чи вертатися, вертатись чи залишатися. Чотири поїздки до Львова були, були життям. Я верталась все одно, тому що я, я все одно знаходила якісь причини не вертатися. І от, нарешті, нарешті вибір був зроблений, нарешті я вернулася, я видихнула. І можу сказати, що заднім числом, а постеріорі, постфактум, я розумію, що мені треба було вернутися двома, двома роками скорше, в перше літо двадцять другого року, а найпізніше літом двадцять третього року. Ми висиділи до літа двадцять четвертого. Я приїхала сюди і е, ще поки туди-сюди, ще раз треба було з'їздити на острів, е, де я провела тоді дуже гарні два тижні, бо вже було рішення прийняте. Цей психологічний тиск сама себе я вже зняла. Рішення я прийняла, я вертаюся, все, я у Львові, я вдома, я вдома, я вдома в своїй квартирі.
а не по чужих зйомних хатах. Не з чужою мовою, не з чужою культурою, не з чужою ментальністю, яка би, як би я її щиро і всім серцем не любила. Вони прекрасні люди, але я питала себе, а я то тут до чого? Я то до чого? До їхньої спільноти, до їхньої, їхніх традицій, їхньої культури. Я насильно собі то буду чіпляти і не начіплю, не начіплю. Це можна зробити в дванадцять років, тринадцять років, за двадцять років це зробити складно. Тим більше в віці, коли тобі вже за. Е, до речі, скажу так, що на Тенерифе, не знаю, як в Іспанії, не знаю, колись на Тенерифе іспаномовні тримаються тільки з іспаномовними, а решта сто сорок національностей, ну не сто сорок, бо мінус іспаномовні, але дуже багато національностей тримаються якось між собою. Немає там, немає там е, такої асиміляції. Ми лишаємося всюди маргіналами. Це доказаний факт. Ясна справа, як кожен факт, тут є виключення. Є люди, які асимілюються. Ну, як правило, ми маргінали. Ми можемо чудесно жити там, як на Брайтон-Біч живе Одеса, окей? Чи жила, напевно, вже то. То покоління вже відійшло, а молоді вони, от молоді вже вони, які там народжені, напевно, де-де, а в Америці якось е, асимілювалися. Так от, вертаючись до мене і до Львова. Листопад минулого року був найспокійнішим моїм мі-. Грудень, листопад, грудень. Я була в стані повної ейфорії, повного спокою, повного розслаблення і повного щастя. Просто і, і раптом в січні в мене щось сталося з моїм організмом. Я не буду дуже розказувати про фізіологію. Сталося те, що мені зробили ендоскопію свого роду і видалили поліп, і, і, і визначили в мене виразкову хворобу. Що таке виразкова хвороба? Це одна з великої сімки, чикагської сімки психосоматики. Тобто це е, хвороба, яка доведена, як вже ні один лікар не скаже, що то психосоматика, то якась фігня. Вона доведена і давно доведена, що вона має псих, психогенний характер. Е, виразковий проктит. Е, пожиттєво, сказав мені лікар. М, Знову ж, що це таке? Це автоімунна хвороба. Це коли збій імунної системи відбувається на такому рівні, що вона атакує сама себе.
Не працює імунний захист організму, він накидається на себе самого. Це абсолютно та картина, насправді, яка відображає те, як я була в еміграції, у вигнанні. Я їла себе там, я там себе їла. Чому я не їду? Що я лишаю, що мене чекає? А чи, а чи, а чи, а там змовчати, а там не можна слово сказати, а там мусиш вітатися з тим, з ким хочеться, кому хочеться не то, що плюнути в лице, а значно гірше. І весь час ота боротьба, ота боротьба. І це весь час оцей самообман. Коли я шукала, коли я шукала оце, <clears throat> цю радість, не, не, не дозволяючи собі просто бути в горі, просто розуміти, тому що мені зі всіх сторін говорили, як мені повезло, яка я щаслива маю бути. І я відчувала ще й таку вину, токсичну вину, що а я нещаслива. Окей, я насильно робила себе, себе щасливу, насильно зображала то щастя для вас і для себе. І повторюю, воно було, тільки це не була правда. Правда була страшний, страшний, страшний стрес і напруга, в якій я жила два з половиною роки. І думаю, впевнена, що я така не одна. Що я така не одна, що майже всі ми такі, а я мала те щастя, що я маю будинок, маю дім, маю своє місто, куди я можу вернутися. І це дійсно щастя. Так от, що відбулося? Відбулося те, що е, організм, поки мусив бути в стресі, на тому високому адреналіні, поки він мусив виживати, то в кожного по-різному. Так? Були люди, що там провалювалися в хворобу. Я ні. Я провалювалася в депресію. Після таких спалахів, як ніби радості, на якихось святах. А це також відігравання було мого організму того, що робилося проти нього. Тому що насправді мені хотілося і треба було сидіти і плакати. Просто плакати і тримати себе просто в якомусь просторі для самої себе. Але це неможливо. Я живу в сім'ї, я живу серед, жила серед людей, якби, де мені треба було комунікувати, бо хто як не я, ніхто як не я. Я комунікувала зі всіма. Де мені треба було якось випетлювати.
Ех. Добре. І отже, я жила в стресі, я приїхала до Львова, організм розслабився, і от тоді полізло то, що полізло. Організм відчув, що більше він не має боротися, що він вже в безпеці. І тоді, коли ми в безпеці, тоді часто, густо ті хвороби, які не мали шансу, ми трималися, організм тримав себе в стані виживання, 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 виживання тут. Ах, фух, можна видихнути, і організм тобі видає те, що з тобою відбувалося в той чи інший проміжок часу. Розумієте? Поки ми на адреналіні, поки ми в стресі, поки ми виживаємо, воно ніколи не проходить, воно або в процесі десь нас, дасть нам якийсь дуже такий дзвінок, або дзвін, так? Або як тільки ми розслабимося, той дзвін прийде і скаже, от я тобі пред'являю, пред'являю рахунок за все те, як ти мене насилувала, що ти робила, як я себе почував. Організм. А, так воно працює. Все відкладене стає явним. Все накопичене в тілі стає симптомом тіла рано чи пізно. Стає або якимсь е, соматоформним станом просто, тобто е, незрозумілий там якийсь боль, якась температура, якісь такі, такі не, не великого роду проблеми, або великого роду проблеми. Якщо ми ті всі стани ігноруємо, якщо ми замість того, щоб працювати своєю психікою, своєю особистістю, своїм життям, своїм світосприйняттям, з тим, що взагалі робиться з нами і між нами і світом, якщо ми замість того ходимо і по лікарям і шукаємо собі хворобу, а лікарі кажуть, нема хвороби, ти здоровий, в тебе всі органи здорові, нічого не показує, всі, всі діагнози потенційні не до тебе, всі аналізи в нормі. Та? Якщо ми не зупинимося і не спитаємо, а що таке зі мною відбувається і що я маю з тим робити, це не хвороба, яка лікується в лікарів, яка лікується медикаментозно, яка лікується хірургічно. Мені треба щось робити зі своїм життям. То організм від тих соматоформних, тобто тілесно проявлених, так, якихось маленьких явищ, симптомів тощо, він перейде до хвороб серйозних. Вважайте на себе, пильнуйте, Тому, тому, тому так важливо, ще скажу наостанок, що ти відчуваєш? Тому так замахують психологи цим питанням своїх клієнтів. Я не замахую, тому що я по-іншому ці питання ставлю. Я знаю, як ті питання замахували мене, тому що я взагалі не розуміла, до чого це говориться. Тут має бути контекст і розширення, чому я про це питаю. Спочатку треба пояснити, я питаю, тому що твої емоції – це те, що з тобою відбувається на рівні тіла, в тому числі. Про що тобі говорять, що тобі зараз, як тобі зараз. Мені зараз хочеться стиснути, так? Чомусь сидить людина з стиснутими руками. Що з тобою? Що ти відчуваєш? Добре, якщо вона скаже, особливо психологу, гнів, напругу. Мені хочеться битися, мені хочеться вступати в якусь боротьбу. Так? Ех, добре. Добре, тому що мене вже кудись несе трошки і не туди. Е, наші емоції. Що ти відчуваєш? Якби я собі сказала правду, що мені дуже, дуже сильно погано, що мені тут не місце, що не треба в мене вмовляти, як мені повезло, то, напевно, е, напевно, я би швидше прийняла те рішення, яке я прийняла, і швидше повернулася би на місце, на якому я маю бути, і моє місце, в тому числі і тут з вами. І всім дякую за увагу. Якщо цікаво, ставте плюсики, чи не знаю, щось там сердечки, чи е, піднімайте пальці, е, <laughs> ті, що потрібно, і в тому, що потрібно напрямку. Діліться. Посилання якісь можете передавати своїм друзям, підписуйтеся і дякую всім за увагу. З вами була я.